Ми з вами розуміємо. Єдине, що ми можемо зробити собі ілюзію, як кажуть дорогі друзі, що вибрати менше злочинне угрупування, щоб воно конкурувало з більшим злочинним угрупуванням. Ну, ми розуміємо, що це розрахунок хибний. Я впевнений, що ми про це постійно згадуємо, люди мають е- захопити владу. І я так само впевнений, що це треба починати не з парламентських виборів, а, вибачте, зі свого під'їзду, зі свого будинку, зі свого двору, зі свого кварталу. А якщо вже починати з виборів, то з місцевих виборів. До цього всі наші розмови, наші зусилля як журналістів, наші зусилля як активістів, наші розумні думки як письменників чи як філософів залишаться онанізмом. Ми нічого в цій країні не змінимо. Люди мають захопити владу, але це процес зовсім він не починається з запитання, а за кого мені проголосувати на парламентських виборах. Не за кого.
Тобто